Ти моє сонце, ти моя радість, ти моя сила, ти моя слабкість, ти моє небо, ти мої крила, ти моя слабкість, ти моя сила.
Здорово, що там улицы шепчут? Вы, наверное, задаетесь вопросом: братишка, що з твоєю прической? Ну, хто знав, хто не знав, у мене жіночка дуже талантливий чоловік, да? Мимо того всього, що вона мій самый главный партнер во всьому, да, ну, понятно, моя жіночка, вкус і аромат, вона ще й мій парикмахер. А що так получилось? Потому що во время стрижки я трошки її заговорив, вона відвлеклася і жахнула мене не тою насадкою, що треба, і ми вирішили вже все це діло вирівняти, ні, щоб було рівненько. Так що якось так. А тема сьогоднішнього відео — це у нас VAT. Що таке VAT, з чим його їдять, і треба нам бути ватовцями, чи не треба нам бути ватовцями. Якщо ти чисто крайовець, да, по Польщі, тоді, возможно, не надо. Потому що, объясняю почему. Если в тебе оборот, да, фірми превишає, кажись, 200 чи 300 тисяч злотих годових, тоді ти должен бути ватовцем. Так, секунду, зараз уточню, подивлюся. Окей, Google. Jaki obrót musi być firmy, żeby być VAT-owcem?
Все правильно. Google підтвердив. Если ти не превышаєш 200 тисяч злотих, да, в год, то тоді тобі не треба бути ватовцем. Но у нас тут палка з двох концов. Транспортний бізнес тут і так, і так іде крепкий оборот, да, кожен місяць. Ти вже оцих 200 тисяч, ти, грубо говоря, при хорошому обороті спустя 4-6 місяців ти його вже превысиш. О. Ну і плюс, получается, на міжнародці тобі треба займатися возвратом налога. То есть ти будеш возвращать налог з других стран, НДС, да, цей VAT, і тобі треба бути теж ватовцем. Плюс в основному всі логістики, все, з чим ти працюєш, все йде ватовське. Короче, я тобі тут все прям не буду, просто знай, що якщо це міжнародка, якщо це транспорт і вкус і аромат, то ти должен бути ватовцем, це 100%, до гадалки не ходи. Дальше, як виглядає, да, VAT і ця вся движуха. Грубо говоря, ви договарюєтесь, да, там, з логістикою, спедицією і все такое за определенну ставку за кілометр. Да. То есть ця ставка буде нетто, вона буде без вата. І то есть, коли ви будете виставляти фактуру, ви виставляєте фактуру, да, договорену цю ставку, там уже вона вся подсумірована, і додаєте до неї, да, 23% вата. І от получается сума, яку вам должны заплатити. Но тут починається, да, вся оця движуха, яку я вам зараз трошки пізніше покажу в Excel як пример. Надіюсь, в мене нормально вийде. Оцих 23%, що йдуть зверху, вони не ваші. Із них ви, грубо говоря, да, цих 23% ви должны віддати государству. Тобто називається це VAT 7. Но коли ви делаете, да, розтрати в Польщі, наприклад, там у вас буде оренда машини, либо лізинг, либо ще що-нибудь, з того буде определенна сума йти, плюс ви там заправляєтесь, да, із заправки теж там іде цей налог, що ви віддаєте. І плюс любі розтрати, да, особливо якщо ви на діяльності господарчій, то там можна більше всяких штук списувати. Ви делаете, да, определенні грамотні покупки, і весь налог польський, що ви заплатили, він мінусується від той суми, що вам прийде, да, на счет. І виходить, то, що ви зекономили, грубо говоря, із цього всього ви потім оплачуєте ЗУС і всі остальні доходові налоги і все таке. Да, я вам зараз це все примерно покажу, як воно виглядає. Надіюсь, в мене вийде. Тому що я дивився кучу відосів, да, де там куча бухгалтеров, либо просто Типов подругань, які там в себе повірили в определенный момент, і починають розказувати на супер заумному язику, що там просто хер що поймеш. Я помню, попав на нашого теж чувачка. Блін, він так класно именно на пальцях все об'яснив, і там я примерно поняв, як працює VAT. Сейчас, опять-таки, для там сильно, сильно крепких умников я не розказую, що це прям в деталях все правильно. Це все плюс-мінус поверхностно. Тобто я собі плюс-мінус поверхностно я викупаю, да, скільки в мене налога, скільки в мене вата прийшло, скільки в мене ушло, де скільки я зекономив, куди як у мене ушло і туди-сюди. Понятно, останнє слово у мене за бухгалтершою. Я їй ці всі штуки скидаю, вона там уже проводить определенні, да, ці всі бухгалтерські розчоти. І тільки потім вона мені скидає, да, інформацію, куди, скільки, що я должен заплатити. І плюс-мінус цього всього я собі так дивлюсь і примерно прикидаю, ага, там я собі плюс-мінус правильно посчитав, так у мене там такі розходи були фірмені хороші, там я зекономив определенну, да, суму вата цього, грубо говоря, і со своїх кровних я там почти, да, налогов не оплачую. У мене так виходить за що там заправок, да, в Польщі і там різних всяких теж фірменних розтрат, именно що грамотні. Я собі економлю, получается, і своїх денежок я, грубо говоря, не плачу, я плачу це все діло з ватовських. А ват, який я трачу за границю, його я возвращаю. Об этом ми поговоримо потом. І так, зараз я на примірі, да, вам покажу примерно, що таке Excel, бо, як оказується, багато хто даже не викупає, що це за програмка. Я сразу кажу, що желательно, блін, дядьки, научиться нею пользуватися, тому що, ну, це настільки крута штука, настільки вона буде вам допомагати все бачити, що у вас в фірмі є, да, де у вас які розходи, який у вас доход, приход і все таке. І для мене, да, як чоловіка, я з математикою, ну, так получилось, що я з нею вообще не дружу, но я овладел, так сказать, Excel, і це все мені компенсує. Я собі тут чітко все просчитую, вплоть на года вперед, да, бізнес-плани, все таке. Понятно, воно так не буде, як я собі насчитав, но примерна картина, да, всіх своїх движух у мене вже якби є, да, <sighs> простроєна. Так вот, погнали.
Bring it back to me. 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 Bring it back to me.
Bring it back, bring it back to me. Bring it back, bring it back to me.
І вкратце объясню, да. Получается, це у нас нетто. К примеру, да, ми виставляємо фактуру, ми сделали определенную работу, подсчитали, у нас вийшло 10 тисяч нетто. Виставляя фактуру, ми додаємо, да, VAT, то есть 23%. Це у нас виходить 2300 євро нетто. І в итоге ми получаємо 12 300 бруто. В зависимости від того, як ви договоритесь, да, на яких основаниях вам будуть це все дело оплачувати, либо в євро, либо в злотих. Если в злотих, то ви всю сумму будете получать в... Ви поняли, в злотих. Если же у вас факторинг іде в євро, то ви вашу стоимость нетто получаєте в євро, а VAT получаєте в злотих. Опять-таки, як договоритесь, я не знаю, як в кого буде робити. В мене работає так: я получаю, да, я виставляю фактуру, ми все считаємо в євро, но потім в фактурі, получается, є строка, де до определенного, да, курсу, то есть передпоследній день того місяця, за який я виставляю фактуру, я беру курс валютовий, да, з центрального банка, і по ньому я перевожу мій VAT в злоті. І виходить, мені на счет приходить в нетто в євро, а VAT приходить мені в злотих. І виходить, що, наприклад, да, в нас ми отримали на счет 10 тисяч євро і 10 тисяч 580 злотих. Тобто вони в нас капають на отдельный ватовський счет. Ви коли будете відкривати свій банковський счет, всі діла, і коли ви зареєструєтесь в ВАТі, вас бухгалтер зареєструє, чи ви там самі будете реєструватися, у вас автоматом появиться на вашому фірменному счету счет ватовський. І вам капає, да, на центральний, короче, вам капає ваше нетто на ватовський ват. Із ватовського счета ви можете платити тільки налоги. Більше ви ніде їх діть не можете. І старайтеся делать так, щоб ви, коли приходить время до оплати налогів, щоб вам уже від фірми, з якою ви працюєте, вам на счет капнула денежка, потому що якщо ти візьмеш со своїх, заплатиш налоги всі повністю, тобі потім прийде VAT, в принципі, нічого страшного, те просто буде на ватовському счету запас денег, да? То есть ти, грубо говоря, сделаешь інвестицію вперед. І виглядає це так. Наприклад, да, ось у нас є расходы. К примеру, да, як у мене виглядає. Це опять-таки, к примеру, все. 1500 стоїть, да, машина в нетто, плюс 345 євро налог буде, в итоге получается 8, ой, 1845 євро брутто. Ну і в итоге получается, що да, я плачу 1845.
І опять-таки в зависимости як. Если, например, взять банк, да, у мене в лізингу, то я там все плачу одною сумою. А потім уже мій бухгалтер, получається, вона бере ось оцей VAT, вона його сама, опять-таки, по банку, да, переводить в злоті і там уже собі ксінгує, як там їй треба. Коли у мене машина була в винаймі, то я ділав двома переводами. Тобто я й нетто переводив в євро, а ось оцей VAT я переводив в злотих. Опять-таки, хто як що договориться. В итоге я делав два перевода. Но, щоб ви собі примерно понимали, да, то есть, грубо говоря, ось цей VAT, що він даже в євро йде, но ви його в Польщі платите, він переводиться в злоті. Наприклад, ви заправились в Польщі, да, там, заправляли машину, грубо говоря, там 3000 літрів примерно залили, чи скільки залили, це все примерні цифри. Да, ви потратили 15 тисяч євро, ой, 15 тисяч злотих нетто. Тут ми додаємо, да, VAT 3450, в итоге 18 450 брутто, вкус аромат. Плюс там на 1000 злотих, грубо говоря, разных расходов ви зробили, плюс налог, туди-сюди. Короче, в итоге ми потратили 5267 злотих налога. І як тепер ця вся штука виглядає? Ми получили 10 тисяч 580, це ми получили, да, за свої услуги зверху. І ми потратили 5267 злотих, да, налога. Ми потратили. І тепер що виходить? У нас остається, да, 5313 злотих. Це то, що ми платимо VAT 7. Ось. О. Це те, що ми отдаємо в государство. І оця сума у нас осталася. І от із цієї суми, що осталася, ми будемо платити остальні налоги. Тобто ЗУС, да, під 5, під 4. Тобто, получается, ми дальше, подальші налоги ми оплачуємо з цієї суми. У нас изначально максимально знімається. І вже потім, що не буде хватать, ми вже платимо із своїх кровних, да, заработаних. Но в основному, якщо ти заправляєшся, да, там, ну, расходы так получается, що ти там, да, за машину, за топливо, за всі ці штуки, різні расходы, і в итоге там со своїх денег ти налогов, в принципі, платиш менше. В основному воно так получается, що воно все компенсується з економленого вата. Якось так примерно воно работає. Це ви примерно, щоб собі считати. Там далі бухгалтер, вона вже всі ваші фактури профільтрує, і вона вже потім вам сама буде говорити, да, що, куди, як платити. Це все діло виглядає примерно, як працює VAT. Скільки ви його получили, скільки ви його потратили, определенну разницю, да, То, що ви потратили, ви мінусуєте, воно у вас остається. Все остальне ви віддаєте, то VAT 7, воно йде в государство. А з економленого вата, виходить, ну як зекономленого, з потраченого, ви вже з нього платите. Тобто ви його собі не забираєте, да, ви там з нього не, це не ваші бабки. Просто що ви з цього зекономленого вата, ви, виходить, платите налоги остальні, ЗУСи, да, там, як я казав, під 4, під 5. Якось так. Я надіюсь, в мене вийшло доходчиво об'яснити. Там сипаніть в коментарях, що вийшло об'яснити. А якщо не вийшло, то може попробую ще раз якось об'яснити. Так що, вкус, аромат.
Ти моє сонце, ти моя радість, ти моя сила. Ти моє сонце, ти моя радість, ти моя сила, ти моя слабкість, ти моє небо, ти мої крила, ти моя слабкість, ти моя сила.